двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, Волинська область. Хочу показати сигнальне плодоношення. Такий сорт черевишня, чи дюк ще на них кажуть, чорний дюк називається. Це тут є в мене таке дерево, це ніби по ідеї має бути В С Л два. Не знаю, чи це точно так, ну, ніби садилося як В С Л два. І воно так довгий пару років росло просто само по собі. Я там пробував вкоріняти з нього е, гілочки. А потім він торік вирішив літ, е, літом в крону поназащеплювати сортів вишень для порівняння, для спостереження. І тут є десь, мабуть, вже сортів п'ять на ньому різних вишень, ну всі ще поки що. Решта. Є також інші сорти, от ще один, але ще не достигли. А от цей чорний дюк, тут одна прививка, і воно там ще далі є, отут також є вже вишня. Цей вже з урожаєм. Не знаю, не пробував ще, плоди дуже крупні, темні такі, до чорного аж кольору, дійсно чорний дюк. І зараз з вами разом пробуємо. Зараз вирву їх, зважимо і скуштуємо. Так, плани трошки змінились. Подивився, я також достиглий, вже достигає, він ще не зовсім стиглий, але вже такий, вже м'які. Сорт Ерді Ботермо, чи Ерді Ботермо, чи Ерді Ботермо, не знаю, як правильно наголос. І також, ну, порівняно з чорним дюком плоди, ну, в два рази як мінімум менші. Поки що, не знаю, які вони мають бути. А це, оце плід цього В С Л, чи не знаю, це чи не В С Л, хочу вас, хто знає, хто може, підкажіть, це може бути В С Л вже в цей період такий достиглий плід, чи ні, чи це якась, не знаю, вишня, чи що це. Так, ну що ж, зважимо. Чорний дюк. одинадцять грам. одинадцять з половиною, ну, ще хвостик десять, одинадцять. Серед десять-одинадцять грам, ну дуже крупні. Я не знаю, чи в мене є такі черешні десь, ну от найкрупніші черешні можна порівняти. Тепер Ерді Ботермо. п'ять грам, ну два рази менші. чотири, майже п'ять. А це, ну це не знаю, це на що привито. шість крупніше. Спробуємо. Так, почнемо з цієї. Ну, кісточка доволі крупна. Така, точно не кисляк. Чуть-чуть кислинка, звичайно, є, це ж вишня. Але відчувається цукор, солодка вона така. Ну, гармонійний такий збалансований смак. Непоганий смак. Але я б не сказав, що щось видатне. Тепер спробуємо просто В С Л. До речі, я минулі роки пробував, мені доволі гарний смак був цих вишень. Кісточка така середня, не дуже крупна. Порівняно майже однакові. Але плід більший. Так, ну кисла вона, кисліша. Кисліша за Ер Ді. Такий вишневий смак. Тепер чорний дюк. Така всередині. Така тануча, дуже соковита. Кісточка видно, що, можна сказати, відділяється. Кісточка, ну така, не маленька теж. Смак. Ну, такий до вишневого все рівно. Такий кисло-солодкий, не, не дуже там і той солод відчувається. Ну, кисленька така, не знаю. Але черешневі нотки чуть-чуть є.
Дійсно, щось є в цьому від черешні, не просто вишня. Відчувається щось таке якесь. Такі ті прожилки, щось таке. Але в мене в колекції є солодші вишні, це однозначно. По смаку, ну, по смаку мені оцей ер ді з цих трьох найсмачніше. Але, звичайно, тут товарний вигляд просто бомба. Ну і такий він. Хто любить вишні, ну, такий, такий, такий. Може бути. Соку з нього, звичайно, буде багато. Не знаю, ну таке, на любителя, звичайно, для любителя вишень такий сорт. І, звичайно, можливо, на ринок дуже крупний. Ну, поки що, поки що, мабуть, все, що скажу по цьому, по цих сортах. Це сигналки. В цьому році, звичайно, не знаю, відео багато особливо знімати не буде, мабуть, про що. Все померзло, по-, попропадало дуже багато чого і таке. Що, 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 що є, що показувати, то буду знімати потрошки. На цьому все. До нових зустрічей.